Уявіть собі, сотні мільярдів російських грошей лежать у банках Європи та США, але Росія не може ними скористуватися. Це так звані заморожені активи, резерви. Центробанку Р Ф і майно державних компаній. Після початку війни Захід їх заблокував. Росія не має доступу, але й інші країни не можуть просто витратити ці кошти без юридичного рішення. І от зараз головне питання: що робити з цими грошима? Одне питання, три хвилини. Чи можна використати заморожені російські активи на користь України? Ну, погодьтесь, це цікаве питання. Гроші. Перше. Чому ці гроші були за кордоном? Росія зберігала валютні резерви в доларах та євро в іноземних банках, бо саме цими валютами йде світова торгівля, нафта, газ, імпортні товари. Тому мільярди лежали в Нью-Йорку, Лондоні, Брюсселі. Держкомпанії також мали рахунки інвестицій та нерухомість на Заході. Це давало їм вплив і доходи, але тепер усе стало золотою кліткою. Друге. Відсотки вже працюють. Самих активів поки що не можна витратити, але вони приносять відсотки. Європейські банки ухвалили спрямовувати цей прибуток Україні. У двадцять четвертому році Євроклір заробив близько семи мільярдів доларів доходу з цих коштів. Частину вже передали. Півтора мільярди євро пішли на допомогу влітку, а ще близько чотирьох мільярди євро на бюджетні потреби. Це вже реальна користь від чужих грошей, які почали працювати проти агресора і на користь України. Третє. Аргументи за. Прихильники кажуть, це чесно. Росія зруйнувала, Росія платить. Чому платники податків Європи мають брати на себе відновлення українських міст? До того ж, використання активів стане потужним сигналом: агресія завжди має ціну. Четверте. Юридичні перепони. Є і складність. Міжнародне право захищає власність навіть державну. Якщо просто забрати гроші, прецедентом зможуть скористатися інші країни. Тому юристи шукають формулу, як перетворити активи на забезпечення репарацій через судові рішення. П'яте. Можливі наслідки. Для України це шанс відбудувати країну швидше, без нескінченної залежності від кредитів. Для світу нова норма. Агресор платить за свої злочини, але є ризики. Деякі держави, які тримають резерви за кордоном, можуть втратити довіру до європейських банків. Це може похитнути глобальну фінансову систему і змінити баланс сил у світі. Російські мільярди, які Москва берегла на чорний день, можуть стати цеглинами для відбудови України. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі.